Добрий день. Мене звати Олександр Максимчук, я є президентом Асоціації благодійників України.
Я є Оксаною Лобко, виконавча директорка Асоціації благодійників України.
Наша асоціація, Асоціація благодійників України, всеукраїнська благодійна організація, створена в 2011 році.
Асоціація презентує себе як експертна організація. Ми займаємося аналітичними і експертними дослідженнями.
Отже, сьогодні ми хотіли би представити до вашої уваги вже щорічний, він другий огляд ТОП-100 плюс публічних, транспарентних, доброчинних організацій України за результатами діяльності у минулому 2023 році. Отже, організатором та укладачем нашого рейтингу, який ми сьогодні презентуємо, є саме Асоціація благодійників України.
Розробник методики – це є ГО «Центр ділового партнерства».
І партнером вже другий рік поспіль є ТОВ «Фінтех Альянс». 29 нових учасників рейтингу в ТОП-100 у цьому році.
А щорічний ТОП-100 публічних транспарентних організацій України. Що це за назва? При формулюванні назви нашого щорічного рейтингу ми використали терміни «публічний» і «транспарентний». Публічний у розумінні відомий, пізнаваний, соціально орієнтований. А транспарентний – це означає відкритість і прозорість. Саме ці два критерії і визначили логіку нас, як організаторів, щодо включення тих чи інших неприбуткових організацій до переліку ТОП-100. Для цілі цього огляду до доброчинних організацій ми відносимо неприбуткові формалізовані структури різного організаційного правового статусу, зокрема благодійні, волонтерські організації, громадські об'єднання, релігійні організації тощо. Ці організації відповідно до свого статуту займаються благодійною діяльністю та подають офіційну фінансову звітність.
Результати цього рейтингу будуть опубліковані на нашому офіційному сайті разом з цією презентацією. По досвіду минулого року ми домовились з оргкомітетом, з експертами, що, можливо, через 2-3 тижні ми зберемо окрему прес-конференцію після зауважень, можливих якихось коментарів у наших учасників. І в нашому львівському офісі, асоціація, крім київського офісу, має ще офіс у Львові, ми проведемо вже більш детальну прес-конференцію, попробуємо запросимо і представників Фінтех-Альянсу, і Центру ділового партнерства, тих, хто допомагав нам в цій роботі, і прокоментуємо можливі чи зауваження, чи якісь коментарі, дамо коментарі журналістам.
Джерела нашої інформації.
Перелік, який ми сьогодні представляємо, був сформований з використанням виключно відкритих інформаційних джерел. А ранжування доброчинних організацій відбулось на підставі, власне, відкритої інформації про обсяг коштів, які були використані ними у минулому році для реалізації власних благодійних проєктів або програм. А ми використовували ресурси Open Data Bot, податкові звіти учасників цього рейтингу, які вони надавали нам на наш запит, або це була інформація з джерел, відкритих джерел, це найбільше сайти цих організацій.
Отже, ще цікава статистика, яка засвідчує публічність, транспарентність цих організацій. 74% учасників рейтингу ТОП-100 23 року в різні роки брали участь у наших конкурсах або рейтингуваннях. Хочу нагадати, що 17 років поспіль асоціація проводить разом з партнерами національний конкурс «Благодійна Україна». Крім того, вже 2 роки поспіль ми рейтингуємо благодійні громадські організації. І цей рейтинг називається «Компас благодійності України». Отже, повторюся, 74% учасників тих ТОП-100 плюс 10 в той чи інший час проходили таке рейтингування та оцінювання в наших інших конкурсах та рейтингах. Якщо говорити про фінансові результати, вони в першій десятці більш-менш стабільні. 25 мільярдів 877 мільйонів у 2022 році – це загальний фінансовий результат першої десятки. У 2023 році це 28 мільярдів 793 мільйони. Фінансові результати учасників за 22 рік це 38 мільярдів, сума 23 року 47 мільярдів. Це фінансовий результат всіх учасників. Якщо говорити про кількість учасників, які перейшли рубіж 100 мільйонів, їх стало значно більше. В минулому році це було 47 учасників. В цьому році, під час оцінки 23-го року, це 69 учасників. Хочу зазначити, що ви зараз побачите наступний слайд. Фінансовий результат 100-го учасника рейтингу минулого року це 10 мільйонів 524 тисячі. Цього року це 38 мільйонів 960 тисяч. В три з лишнім рази, майже в 4 рази збільшився фінансовий результат наших учасників рейтингу. Кількість нових учасників. Нових я маю на увазі тих, хто зареєструвався після широкомасштабного вторгнення, після 22-го року. Це 15 учасників. Це фонди, які, так би мовити, були зареєстровані і почали свою діяльність за останні 2 роки. В основному, зрозуміло, це захист держави, це допомога біженцям і так далі.
Серед рейтингу ми знаходимо 10 членів Асоціації благодійників. Це Хмельницький благодійний фонд «Хесед Бешт», благодійний фонд «Карітас Одеса УГПЦ», благодійний фонд «Благомай», установа благодійного фонду «Центр медичних інновацій», Міжнародний благодійний фонд «Давай допоможемо», Бердичівський благодійний фонд «Оберіг 26», Міжнародний благодійний фонд «Здоров'я українського народу», Всеукраїнський благодійний фонд «Допомагати просто», благодійний фонд «Light Challenge» і благодійний фонд «Щаслива лапа».
Це дійсно активні члени нашої асоціації. Нам приємно, що саме вони так само є в цій сотні. Якщо говорити про аналіз самого рейтингу, ну, звичайно, треба порівнювати минулорічний і цьогорічний списки, рейтинги і так далі. Хотів би зазначити, якщо говорити про першу десятку, то три нових фонди з'явилися в першій десятці. Наприклад, Червоний Хрест і в минулому році, і Повернись живим благодійний фонд, вони займали відповідно перше і друге місце і в минулому році, і в цьому році. З'явилися фонди в десятці «Разом для України», «Право на захист» і благодійний фонд «Східна Європа». Ці фонди і в минулому році активно працювали. Хотів би зазначити, що фінансовий результат, наприклад, «Разом для України» і «Право на захист» збільшився більше ніж в 2 рази порівняно з минулим роком, а фонд «Східна Європа» збільшив результати свої фінансові в 6 разів. Відповідно, піднявся, війшов в десятку. Якщо я би не хотів зараз зупинятися на всіх, так би мовити, учасниках нашого рейтингу, але виникає питання, можливо, людей, які подивляться рейтинг минулого року і рейтинг цього року, що ж це за плюс? Такий вас в минулому році не було плюса, в цьому є. От я знову ж не дуже кажуть, рекламуйте тих, хто в кінці. В нас немає тих, хто в кінці списку. Всі благодійники, які роблять добрі справи в Україні, вони є попереду. Хотів би зазначити, що за 2 останніх роки благодійність, кількість благодійних організацій, які створилися, це Ріст в 72%. Зараз 22 тисячі благодійних фондів є. Але знову ж, що ця десятка, ми не могли пропустити ці фонди, які в минулому, більшість з них в минулому році були в сотні. І це відомі фонди, і «Життєлюб», і фонд Родини Загорій, і фонд «Крона», і фонд шпиталю імені митрополита Андрея Шептицького, і «Добродій», це і фонд Ігора Палиця, це ті фонди, які так само залишаються в лідерах. І оцей наш плюс, це наша нова традиція. Я хотів би зазначити, що благодійність в Україні в останні роки, і це засвідчує дослідження міжнародні, КАФ, наприклад, ми по підсумкам 2022 року є на другому місці в світі українська благодійність. Ми працювали, благодійники працювали і в 22-му, і в 23-му році не на 100%, а на 110%, як мінімум. Тому нам здалося, що от такий все-таки посил ТОП-100 плюс, він ніколи не обмежує цю першу сотню там, чи першу десятку, а ми завжди відкриті і даємо посил нашим благодійникам бути прозорими, бути транспарентними, так як сказала Оксана, відповідати тим принципам, які закладає взагалі міжнародна благодійна спільнота для того, щоб все в нашому середовищі благодійному, громадському було якнайкраще.
Ми розуміємо, що результати цього рейтингу благодійні організації можуть використовувати для контактів зі своїми партнерами, показувати відкритість, прозорість своєї діяльності, до чого ми закликаємо, власне, всі найбільші благодійні організації. І дані цьогорічного нашого рейтингу ТОП-100 можна використовувати додатково як і фандрайзинговий інструмент. Це дасть можливість показати суспільству, власне, прозорість, орієнтованість на суспільство цих доброчинних організацій і покращити загальний стан наших організацій і дати більшу довіру.
Хотів би на завершення зазначити, що асоціація працює системно, працює багато років, як ми вже говорили, і ми, крім сьогоднішньої презентації, будемо мати гарну нагоду в червні, в 20-х числах червня, привітати переможців конкурсу «Благодійна Україна», який ми проводимо вже 17 років, це буде 18-й конкурс, і фактично він весь час росте, 1604 заявки ми отримали цього року, зараз працюють експерти. Сьогодні відбувся оргкомітет, зранку. Тому ми динамічно працюємо. Крім того, хотів би нагадати, ми це вже в презентації говорили, про те, що ми рейтингуємо благодійні організації громадські, які займаються добротворенням, Компас благодійності України. Ми готові оцінити по 125-бальній системі, вже вона була 110-бальна, тепер 125, ми додаємо інші параметри, але ми в різних аспектах аналізуємо роботу благодійників і, відповідно, даємо такий рейтинг. Крім того, ми працюємо з іншими партнерськими організаціями. Ми дякуємо ІСАР Єднання, ми дякуємо тим, хто з нами давно працює, і Західноукраїнський ресурсний центр, і благодійний фонд «Благомай». Це ті активні структури, які дійсно багато років розвивають благодійність, показують своїм прикладом, як разом можна дійсно робити дуже-дуже класні справи. Крім я хотів би окремо подякувати міжнародним благодійним фондам, які так само є і в цьому рейтингу, і в минулому році було багато серед тих, кого ми нагородили. В першу чергу це американські благодійні фонди, десь, можна сказати, українського походження, які так само зробили дуже великий внесок і роблять внесок в перемогу, у відбудову нашої країни. Асоціація благодійників відкрита, вона постійно на зв'язку. Ми запрошуємо всіх до співпраці і до творення добра разом.
Дякуємо всім, долучайтеся до обговорення. Гарного дня!